Яких ви країв? Цей корабель ваше тіло, цей барабан ваше серце. А ваш бог. Це слава Риму! Приготуйся до удару! Довго ти був рабом? П'ять років. Як звати тебе? Бенгур. На основі величного сюжету. Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям. Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму? Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. Мій же брат. Месала, не робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх! Цього року <throat> è... <п 'язаний> цей світ належить Риму. їхні закони. Їхня сила. Я не дам месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра померли швидко. Варто! Варто! Я помщуся за смерть моїх рідних. Є один спосіб. Від параметрів віче та угоди Майя Вічерс. На арені законів немає. Перегони – кривава гра. Програєш. Загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш. маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла. Швидше, швидше, давай. Краще б ти не з'являвся. Краще б ти мене вбив. Я вб'ю. Брат! Проти брата, Раб проти імперії. Пам'ятай, до перемоги перший,